Слава Тобі, Господи, за це. Ми дякуємо Тобі і за цей день, подарований кожному з нас, за цю можливість бути в домі молитви.
Нашій побожній увазі пропонується місце Святого Слова. Це Євангеліє від Івана, десятий розділ з одинадцятого вірша. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці, а наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Амінь. Ми продовжуємо серію проповідей або ось тих заяв Ісуса Христа. Свого часу ми говорили про те, що Ісус Христос заявив: «Я є хлібом життя». Ісус Христос також говорив про те, що Він є світлом для світу. І кожен, хто приходить до Нього, він бачить, куди йти. І також Ісус говорив про те, що Він є двері для вівців. Цікаво, що якраз в цьому десятому розділі Євангелії від Івана Ісус Христос порівнює себе із дверима для вівців, а також із пастирем добрим. Цей десятий розділ, він якби показує нам цікаву таку історію або алегорію, алегорію того, що Ісус Христос вважає себе як пастирем для отари, так само Ісус Христос є пастирем для церкви. І ось тут, в цьому розділі, є така цікава алегорія, або показана ось ця притча із перших віршів про те, що коли приходить вівчар або коли приходить пастир, для нього відкриваються двері, він подає ось цей свій голос, він дає голос для того, щоб вівці знали його, щоб чули його, він виводить їх на ось ці злачні пажиті, і Господь Ісус Христос також говорить про те, що Він кладе власне життя за ось ці, за цих вівців. Тут же, в цьому ж розділі, в перших віршах, сказано також і про наймита. Хто такий наймит? Це ті, хто вважають себе пастирями, але насправді не є такими. Так багато тих, котрі ведуть за собою тисячі і тисячі людей.
Так багато тих, хто пропонують щось нове, пропонують свою науку, але на превеликий жаль, ця наука не є істиною. І коли приходять якісь випробування або приходять якісь проблеми, то ось ці наймити тікають. Яка найперша ціль або бажання в цих лжепастирів, в цих наймитів? Це, звичайно, збагатитися. Це, звичайно, мати якийсь зиск, щось те, що би привело до збагачення їхнього власного. І тому ці наймити, вони не піклуються про церкву. Ці наймити, вони не піклуються як про стадо, також про окремого члена, або, як написано, про ось цих вівць, цю вівцю. Коли приходить вовк, коли приходять ті, хто старається полошити або роз, розірвати церкву, ось такі лжепастиря, вони тікають і вони не піклуються про церкву. В тридцять четвертому розділі книги пророка Єзекіїля дуже гарно написано про тих пастирів, які не піклуються, які годують тільки самих себе і які не думають про церкву, про вівців. Але Ісус Христос якби в противагу, на фоні всього цього Він каже: «Я пастир добрий». Цікаво, свого часу брат Андрій Осадчук сказав такі слова. Пастир добрий – це не просто він добрий як за характером. Пастир добрий – це той, хто є професіонал своєї справи, хто є спеціаліст у своїй справі. І я з цим згідний. Тому що Ісус Христос не просто Він добрий, тому що Він добрий по своєму характеру. Він гарний і Він добрий тому, що Він знає і вміє, як поводитися із кожною окремою вівцею, а також з усією отарою. То що ж характеризує Ісуса Христа як пастиря доброго? Які аспекти говорять про те, що Ісус Христос то справді пастир добрий? Перше, на що я хотів би звернути увагу і про що написано якраз в цьому місці Святого Письма, яке ми розглядаємо, десятий розділ Євангелії від Івана, це те, що пастир добрий, він знає свої вівці. Ось послухайте, що написано в третьому вірші. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню, і випроваджує їх. Чотирнадцятий вірш. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої знають мене. Ми говорили про те, що коли вранці ось пастир входить в ту кошару, і там, можливо, є не тільки з однієї отари вівці, але знаходяться і з декількох, тому що з Якщо ця кошара була велика, то могло бути і декілька ось тих отар в цій кошарі. І приходить пастир, і він починає кликати своїх овець. Мало того, написано, що навіть він по імені називає їх, і вони чують голос його, і вони знають його, і виходять слідом за своїм пастирем. Пастир добрий, він знає кожного по його іменню. Він знає кожного, хто де живе і яким чином поступає і що він робить. Ісус Христос, Він каже, я знаю кожного. На долонях своїх написано в Старому Заповіті, я вирізбив тебе, так говорить Бог, так говорить Отець. Ми знаємо про те, що ми записані в книзі життя. І кожен із нас є дорогий в очах Господа, в очах Ісуса Христа, тому що Він пролив святу пречисту кров за нас. І Він знає кожного по іменю, і Він знає кожного із нас. І тому Він кличе кожного. І якщо я істинна справді є вівця Господа Ісуса Христа, я чую ось цей голос. Я знаю, що цей голос подав Ісус Христос, мій пастир. Я чую, що це Він назвав мене по моєму іменю, і я йду ось туди за Ним. І коли настане ось той час, коли на тій небесній перекличці і моє імення буде там сказане або виголошене, тоді ми війду в ті небесні оселі, в той небесний рай, в те місце, яке Господь Ісус Христос приготував для кожного із нас. Отож, добрий пастир, наш Господь Ісус Христос, Він кличе нас, кличе нас кожного по іменю. Він виголошує наше імення. І якщо я чую ось це імення, я, як його вівця, іду слідом за ним. Другий аспект, який говорить про те, що Господь Ісус Христос справді є ось тим добрим пастором, про що написано в цьому тексті Святого Письма, це те, що Він каже, я іду попереду них. Четвертий розділ, ось четвертий вірш цього розділу. І як вижене свої вівці, він іде поперед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос Його. Цікаво для того, щоб ми, як вівці Господа Ісуса Христа, йшли за Ним, йшли за нашим Господом Ісусом Христом, нам конче необхідно знати голос Ісуса Христа. Ми повинні відрізняти голос Ісуса від інших голосів.
Сьогоднішній світ, він наповнений багатьма голосами, як правдивими, так і неправдивими. Але є один істинний голос, це голос Ісуса Христа, який величається, який возвишається над усіма голосами цього світу. І я повинен знати ось цей голос і йти за Ісусом Христом, який іде попереду мене, який іде попереду отари. Вирізнити ось цей голос із мільйонів інших голосів – задача кожного із нас. Якщо я не вникаю в Слово Господнє, якщо я не чую і не знаю, як і що вимагає від мене Господь Ісус, мій пастир, то, звичайно, я загублюся в цьому ефірі багатьох і багатьох цих голосів. Коли ви берете радіо і хочете налаштуватися на будь-яку радіохвилю, на хвилю, яка вас задовольнила би те, ваші потреби, що ви хочете чути, то, звичайно, ви починаєте крутити ручку для того, щоб вирізнити ось ту програму, ось ту радіохвилю, яка задовольнить ваші потреби душевні чи духовні. Ви цікавитеся і хочете з усіх цих голосів, які є в ефірі, вирізнити один єдиний, ось цю хвилю, стати на цю хвилю для того, щоб почути те, що ви хочете почути. Так само і в цьому світі, який повний всіх цих голосів, який повний всього того, що сьогодні фальшиве і неістинне, так потрібно, щоб узнати ось цей голос. І якщо я справді цей голос знаю, то я йду за Господом, за Ісусом Христом. Ісус Христос, Він йде попереду мене. Як той пастир добрий, Він веде свою отару. Я згадую ось той старозаповітній приклад, коли Господь Бог виводив Ізраїля із єгипетського рабства, коли Він ішов попереду ось цього народу, ось цієї отари, і Він ішов днем в вигляді ось цього стовпу із хмари, ночі із стовпу з вогню, і він показував дорогу, він ішов ось цією дорогою. Цікаво, що Ісус Навін, коли уже він також входив у цей ханаанський край, то написано про те, що, ми, що він закликав слухатися голосу Господнього і йти за Господом, тому що він каже, ви не ходили цією дорогою ні вчора, ні позавчора. Ви не знаєте ось цієї дороги, але Господь, ось цей ковчег Господній буде йти попереду вас, і ви йдіть, як народ, за ось цим ковчегом. Ми повинні йти за Господом, за Ісусом Христом. Мойсей, котрий також виводив цей народ, свого часу, коли, коли Господь Бог, Він покарав народ за нарікання, за те, що вони не слухалися Його. І ось якби знову переформат, якби переформатував уже знову ось цей народ і Мойсей для того, щоб вони йшли за Господом, то він що говорить? Мойсей до Господа, до Бога. Каже: Господи, якщо ти не підеш за мною, з нами, то ми не, не підемо з цього місця, ми не рушимо з цього місця, якщо ти не будеш іти попереду нас. І Господь каже: я піду з вами, я буду вас вести, і ви підете за мною. Друзі, йти за Господом Ісусом Христом, за ось цим добрим пастирем, який іде попереду нас, який веде нас по цій земній долині. Цей світ, як я вже сказав, сьогодні, сьогодні пропонує надзвичайно багато того, що зваблює, що веде по ложному або брехливому шляху, який веде до того, до загибелі. І це все є сьогодні, і все це ми сьогодні бачимо. Але якщо ми йдемо за Господом, якщо ми йдемо за нашим Ісусом Христом, за цим добрим пастирем, тому що ми чуємо і можемо відрізнити ось цей голос від інших голосів, то, звичайно, ми знаємо, що ми дійдемо до тієї цілі, це до Царства Небесного, до якого ми всі стремимося. Третій аспект, який говорить нам про те, що Ісус Христос, Він справді пастир добрий, це те, що Він годує нас, що Він пропонує ось цю духовну їжу, Він дає ось цю їжу для того, щоб ми задовільнили як голод, також і спрагу нашої душі. двадцять другий псалом, псалом задоволення, із першого вірша сказано так, псалом Давида. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду запровадить мене. Я вже говорив і повторююсь, сьогодні немає іншого місця в нашому місті, як тільки Церква Ісуса Христа, в якій можна задовільнити спрагу і голод своєї душі, де пропонується ось ця здорова їжа, де пропонуються ось ці зелені пасовиська, де читається ось це слово, слово Євангеліє, слово вічне, святе Писання. Це Писання веде нас до Царства Господнього. Це Писання задовольняє всі вимоги нашого життя і дає відповіді на всі питання. І кожен, хто приходить, і кожен, хто він їсть ось цю їжу, ось цей хліб небесний, котрий ті, хто п'є ось цю воду, воду живу, вона веде до царства, до того, щоб ми були разом з Господом, з Ісусом Христом. Господь то мій пастир, Він водить мене на ось ці злачні пажиті, на ці пасовиська зелені. Тому в недостатку не буду, тому що Він веде мене як на пасовиська, а також і на тихую воду Він запровадить. Дорогі друзі, будемо завжди старатися якраз приходити до Господа, до Ісуса, приходити до цієї Євангелії вічної, яка сьогодні проповідується, яка сьогодні звіщається, і між іншим, на яку сьогодні так багато різних нападків. Сьогодні, коли ми цікавимося релігійним життям у світі, ми бачимо, як багато сьогодні нападків на церкву Ісуса Христа, на ось цю Євангелію. Між іншим, Франція зовсім недавно, декілька днів назад, коли ось ці прихильники гомосексуалізму вийшли дуже багато, приблизно півмільйона людей, п'ятдесят тисяч, вибачте, п'ятдесят, п'ятдесят тисяч, вийшли для того, щоб заборонити у Франції християнство. Тому що християнство одне із тих, одна із тих наук, або, як скажемо, релігії, хоча християнство – це не релігія, це віра в Господа Ісуса Христа, але яка забороняє ось цю гидоту, яка поширюється у багатьох і в багатьох країнах, як західного світу, а також і в Америці. Друзі, тільки в Господі, друзі, тільки в Євангелії, тільки в церкві ми можемо знайти ось ці пасовиська зелені. Ось тут наука, яка веде нас до Царства Господнього. Ось тут наука, яка відхиляє все те безстидство, яке сьогодні пропонується і пропагується у світі цьому. Ще що говорить нам про те, що Ісус Христос то справді пастир добрий, це те, що Він піклується і захищає свою отару від хижих звірів. Ісус Христос, Він захищає овець, Він піклується про овець, і Він залишається тим, хто завжди буде якби ось тим захисником, піклувальником за свої вівці. Церква була і також залишається об'єктом нападу сатани. Сьогодні сатана не працює в цьому світі. В його стріли, вони направлені на нас. Вони направлені на церкву для того, щоб зруйнувати і те, що залишилося, для того, щоб знищити, для того, щоб перемогти, для того, щоб церква не дала свій голос і не давала свій голос в цьому гріховному світі. І тому Ісус Христос, Він піклується і Він захищає. Він іде і перев'язує ту вівцю, і шукає ту вівцю, яка загубилася. Луки п'ятнадцятий розділ із третього вірша читаємо. Луки п'ятнадцятий розділ.
І Він розповів їм оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'яносто і дев'яти, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та й радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зі мною, бо я знайшов вівцю свою тую загубленою. Тобто Ісус Христос, Він піклується. І якщо хтось загубився, і якщо комусь потрібна якась допомога, то Ісус Христос іде як пастир добрий, тому що Він заявляє про себе, якщо Він є таким. Він іде і шукає, шукає ось ту одну, котра загубилася, котра потребує допомоги, котра потребує потішення і таке інше. Як добрий пастир, Він і сьогодні піклується за кожного із нас. Він трості надломленої не доломить, він, він льна курящого не згасить, він ціка-, він цікавиться життям нашим і допомагає нам в наших проблемах, тому що Він є пастиром добрим. В одинадцятому вірші, десятий розділ, тут він говорить ось такі слова. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя своє власне за вівці. Він поклав своє життя за нас. Там, на Голгофі, на хресті, він був розп'ятий, розп'ятий за кожного із нас і розп'ятий за увесь світ. І він цим самим показав, що він готовий своє життя покласти за життя наше, для того, щоб кожен із нас мали вічність з Господом, з Ісусом Христом. І як добрий пастир, він сьогодні пропонує, щоб ми увійшли в це, цю вічність, щоб ми війшли в це блаженство, тому що тільки там, в Господі, в Ісусі Христі, є захист, є захист від всього поганого і від всього злого. Він той, хто кладе своє життя, власне життя за кожного із нас. Мені пригадується також старозаповітній приклад. Історія, коли Давид прийшов в стан ізраїльської армії, коли було оте протистояння між филистимлянами і між Ізраїлем. Коли Голіаф, який вийшов для того, щоб в єдиноборстві із одним із ізраїльтянин, щоб визначити, хто із них сильніший, і ось тоді не знайшлося жодного, хто би вийшов із євреїв для того, щоб поборотися з цим Голіафом. І приходить Давид, ось цей молодий пастушок, для того, щоб просто відвідати своїх братів. Але коли він побачив, коли він побачив, як зневажається ім'я Господнє, коли він побачив, як насміхається над Ізраїлем ось цей Голіаф, то він каже: я вийду, я вийду і буду боротися з ним, з цим Голіафом. І Саул говорить: хто? Ти? Та подивися на себе, подивися на Голіафа і на себе, і порівняй, хто може виграти в цьому єдиноборстві. Але що говорить Давид в сімнадцятому розділі з першої книзі Самуїла, він каже так, і сказав, тридцять четвертий вірш, і сказав Давид до Саула: твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також і ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби зі стада. А я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його, і він ставав на мене, а коли він ставав на мене, то я хапав його за гриву та й побивав його. Цікаво, ось як поступає справжній пастух. Ось як поступає справжній той, хто відповідає за отару свою. Він йде для того, щоб боротися із тими, хто нападає на штуку ось цієї отари, як говорить Давид. Ісус Христос, пастир добрий, Він піклується і Він власне життя віддає для того, щоб отара Його, отара і церква, як церква, вона була у спокої, вона була в мирі і мала ось це задоволення на зелених пасовиськах. І останнє, на що хотілося би звернути увагу, це ось той аспект, який говорить про те, що Ісус Христос, Він є справді пастиром добрим. Це те, що пастир добрий, він виховує своїх овець. Тобто він той, котрий не тільки любить, не тільки гладить, не тільки на пасовиська зелені виводить, не тільки на тихою воду їх провадить, але також і карає, але також і виховує, але також і навчає. В цьому ж самому двадцять другому роз-, двадцять другому псалмі, псалмі задоволення, і четвертий вірш, друга половина говорить так: «Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать», тобто вони заспокоюють мене. Часто або не всі вівці є тими, хто є послушними, хто є смиренними, хто є тими, хто виконують наказ і чують голос свого доброго пастиря.
Часто в стаді або в отарі є ті, хто не слухаються, хто йде берегом, а не дорогою, хто веде за собою навіть декілька інших овець, хто в якусь суматоху в цю отару вносить. І тоді потрібно виховувати, і тоді потрібно застосовувати ось це жезло, або ось цей посух, який би заспокоював і втішав, і заспокоював, тобто котрий би карав. Карав, або той добрий пастир, він також і карає, для того, щоб в отарі було, було, був спокій. Минулого тижня один брат підійшов до мене і розказав цікаву, цікаву практику із життя пастухів. Він каже, ви знаєте, ось як поступає добрий, хороший пастух, добрий пастир. Коли буває, що в отарі є непослушна вівця, і ця вівця веде за собою ще й інших, то, звичайно, пастух, добрий пастух, він робить боляче їй, робить для того, щоб виховати, для того, щоб вона так не поступала. І якщо все-таки все це не, до, не допомагає, то він іде на крайній такий метод. Він бере і ламає ногу такій вівці. І зразу ж, коли зламав ногу, він кладе шину, перев'язує і бере на руки цю вівцю і разом з отарою несе її туди, куди йде отара. І коли на пасовиськах зелених він кладе її на ось це місце, вона кругом себе якби випасить, він знову перекладає добрий пастир на інше місце, він, вона знову там випасає і так піклується про неї на протязі там того часу, поки ось ця рана не заживе. І каже, коли вона стає уже на ноги, ви думаєте, як вона поступає? Ось ця вівця, каже, в кінці кінців получається найсмиреннішою і найпослушнішою. Ось що робить добрий пастир. На перший погляд здається, що він зробив погано, що він зробив боляче, що він зробив не так, якби не входить в такі рамки, як доброго пастиря. Але він виховує, але він робить так, щоб вся отара мала спокій. І так написано у відкритті Івана Богослова, третій розділ із дев'ятнадцятого вірша. Звертаючись до Лаодикійської церкви, він говорить Ісус Христос, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш. Кого я люблю, тому докоряю і караю того, будь же ревний і покайся. Якщо ви, як вівця, не слухаєте Слово Господнього, ось того тихого голосу, голосу доброго пастиря, коли не чуєте один раз, другий і третій раз, то Господь, люблячи вас, може зробити ось те, щоби покарати. Але добра і мудра вівця ніколи так не поступить. Вона зразу ж, почувши зауваження і почувши наказ і виховання із уст свого пастиря, зразу втихомириться і зразу буде поступати так, як належить, щоби не вимагати від ось пастиря доброго ось цих крайніх мір. Дорогі друзі, сьогодні Ісус Христос є ось тим добрим пастирем, який веде нас, який веде нас за собою. І нам потрібно йти за Ісусом Христом, чуючи Його голос, знаючи Його вимоги, йти за цим добрим пастирем, який виховує нас, який навчає нас, який годує нас і який веде нас за собою до Небесного Царства. І ті, хто ще сьогодні далеко від Господа, хто сьогодні ще не є в отарі Ісуса Христа, вашим пастирем не є Ісус Христос. Сьогодні можна прийти і стати ось цією вівцею, яка в отарі і яка має ось ці задоволення, ось ці злачні пажиті, і майбутність – це тільки радість, мир і щастя. Тому прийдіть до Господа, до Ісуса Христа, і ви будете мати задоволення, а також і спасіння своєї душі. Хай Господь нас благословить, хай Господь нас, нам допоможе, і хай добрий пастир Ісус Христос веде нас і далі по цій земній долині. Йому слава навіки. Амінь. Молимось.